Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи, і, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте разом зо мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятелок і сусідок, кажучи: «Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі сестри та брати, телеглядачі. Отже, сьогодні ми почули Євангелія від Луки, і, як завжди, бачимо, що Ісус, Він знаходиться між людьми, знаходиться завжди в дорозі. І сьогодні ми чули, що до Нього наближалися митники та грішники, щоби послухати Його. Ну і зразу фарисеї нарікали та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. Отже, можемо мати таку помилкову думку про те, що якщо ми виконуємо заповіді, якщо ми молимось, якщо ми ходимо до храму, то ми є чимось кращими від тих, які цього не роблять, або від тих, які справді є в гріху. І чим ми є кращими чи не кращими, це самому Господу відомо. Бо ніхто не є безгрішний, кажуть, тільки один Господь є без гріха. Але, можливо, ми маємо ті необхідні ласки і благодаті, або хтось за нас стільки молиться, або дали нам таку добру формацію, або дали нам такий добрий приклад, і ми маємо таку можливість і таку нагоду зараз бути такими добрими християнами. Але бачимо, що Ці фарисеї, ми можемо теж трошки помилятися і можемо подумати, о, цей то точно він грішник, як то він так йде десь на службу чи до храму, а я знаю його минуле життя, а я знаю, що він щось не так зробив, а він в того минулого тижня щось мені не так сказав, він є грішний, ну що він тут робить? І так, можливо, і фарисеї, вони так були добре сформовані, так добре знали Святе Письмо, знали науки, знали закони, вони навчали, вони все правильно виконували. І так дійшли до такого, що не були їм когось рівного, бо насправді вони в досконалості все знали і все виконували. Але Ісус їм хоче дати такі науки, також нам, цю притчу про доброго пастиря, який залишає 99 овець і йде шукати одну загублену овечку. І цікаво, що коли ми, один знайомий священник розмовляв з тими справжніми пастухами, ті, які займаються цими вівцями, напевно, вони сказали, що вони би ніколи не залишили всіх овець через одну вівцю, тому що це було би дуже небезпечно, і вони навіть коли йдуть в горах десь, то якщо загубилась, ну то загубилась. Але тут мусимо зрозуміти, що цей добрий пастир – це є сам Господь, сам Господь, який посилає Сина свого, Ісуса Христа, який нас іде шукати. Ісус прийшов на землю для того, щоб нас всіх шукати, знайти і врятувати. Отже, брати та сестро, сьогодні чуємо цю новину. Ісус прийшов знайти тебе, віднайти тебе на твоєму місці, там, де ти живеш, там, де ти ходиш, в твоїх думках, в твоїх планах. Він шукає за нами. І бачимо, що, каже, коли знайшов цей пастух, добрий пастир, знайшов цю вівцю, яка велика радість є, як всі радіють. Пізніше теж дає на прикладі жінки, що ця жінка, яка загубила одну монету, це теж ця драхма, це дуже маленька, невелика сума коштів, але як вона її шукає, цю драхму, як вона замітає, як вона її шукає, а пізніше, коли знаходить, то збирає своїх тих подружок, і вона каже: радійте зі мною. Отже, знаєте, щоб ми зрозуміли, хто є Господь, в картині Рембрандт «Повернення блудного сина» відтворив дуже гарно, і там його описують дуже гарно. Є там рука чоловіча і рука жіноча, тобто цього доброго батька, цей добрий батько – це є наш Господь, який має це серце батьківське і материнське, який вміє прийняти, який вміє чекати, який вміє зрозуміти. І не тільки чекати, а ще й він свого єдиного сина посилає, щоб він шукав тих загублих, тих страждених. І якщо можемо зрозуміти, коли знаходить їх, коли знаходять цю загублену овечку, яка є радість, то можемо зрозуміти в іншу сторону, що коли Господь бачить того грішника бідного, який десь там ходить, який десь там страждає, То, напевно, теж сумує Господь в своєму серці за те, що є ті, які ще його не пізнали, або ті, які не хочуть бути біля нього. Отже, така ще є річ. Кажуть, що коли приходить грішник, до сповіді, просить за покуту чи щось, але так насправді найбільша покута для грішника – це є сам гріх. Коли людина живе в гріху, вона вже живе свої страждання, переживає, вона переживає ці страждання, її совість її мучить, вона відчуває пустоту, самотність. Деколи навіть людина, яка вчинила якийсь гріх, може мати навіть психічні порушення. Тому бачимо, як гріх зашкоджує людині. І бачимо, як Господь є до нашої диспозиції, як Він готовий шукати нас, як Він готовий нас врятувати з гріха, пооблегшити. Коли людина приходить до сповіді, після того виходить облегшена, підходить щаслива. Скільки цих сповідей, що я бачив, скільки людей зранених, після того, як отримували розрішення, виходили радісні, щасливі. Отже, це можна було сказати, що Ісус віднайшов свою овечку. Він віднайшов цей ДобрийПастир, який постійно не втомлюється і шукає кожного дня, щоб всіх знайти, щоб не було жодного, хто би страждав, жодної людини, яка би жила в цьому гріху. Отже, бачимо теж, як це є, що це є шукати Господа, як це є важливо, щоб не жити в гріху, щоб не казати, бо з часом люди деколи кажуть, роблю повсякденні гріхи. Тобто є дуже важливо не звикати до цих гріхів. Дуже є важливо, тому що звичайних повсякденних можемо перейти в складніші, важчі гріхи. Тому так важливо є дбати про нашу душу, так важливо є це робити, тому що дуже багато говориться про Боже милосердя, і це правда. Правда, що Господь наш є Батько милосердний. Вчора ми чули теж, хто може бачив, чи Євхаристію з Папа Франциска, який служив за померлих кардиналів та єпископів у своїй проповіді від Євангелія від Матея. Теж було Євангеліє, де в кінці, в останній день будуть цей на суді перед Господом будуть розділяти там тих козлів і овець, будуть розділяти на дві тих, які дійсно слухали голосу Божого, і ті, які не слухали, ті, які не хотіли вийти на зустріч до Ісуса, який їх шукав. Отже, можемо сказати, що Господь є милосердний, але Господь теж є справедливий. Справедливий в кінці, але весь час, який нам дає кожного дня, дає нам цей шанс стати кращими християнами, дає нам шанс навернутися. І отже, єдине, що мусимо пам'ятати, те, що Ісус нас завжди шукає. Ісус нас шукає, тому що хоче, щоб ми були щасливі. Ісус не бажає нашого страждання.
І все готовий для цього зробити. Так був готовий все для цього зробити, що життя своє віддав за нас на хресті. Тому єдине, що можемо зробити, то дякувати Йому. Дякувати Йому за те, що Він так нас любить, дякувати Господу за те, що Він завжди нас шукає. Амінь.